Молитва за вирішення проблем. Господи Всемогутній, Ти світло у темряві, Ти істина серед сумнівів, Ти сила у час слабкості. Перед Тобою схиляюся з усіма своїми тривогами, зі всіма питаннями, на які не можу знайти відповіді, з усіма труднощами, що стоять переді мною. Ти бачиш мої хвилювання, мій страх перед невідомістю, мій біль від нерозуміння, як діяти далі. Господи, направ мене, просвіти мій розум, щоб я прийняла правильне рішення згідно з Твоєю волею. Дай мені мудрість розрізняти істинне від хибного, добру дорогу від тієї, що веде у прірву. Господи Ісусе Христе, Ти казав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Я стою перед Тобою з відкритим серцем, шукаючи Твоєї допомоги. Дай мені знак, як діяти. Відчини ті двері, через які я маю пройти, і закрий ті, що ведуть до падіння. Господи, якщо ця ситуація випробування для мене, дай мені терпіння та силу пройти його достойно. Якщо ж рішення залежить від мене, укріпи мій дух, щоб я не боялася діяти. Забери з мого серця сумніви, щоб я не блукала у темряві страху, а впевнено йшла вперед, тримаючи тебе за руку. Пресвята Богородице, Ти покровителька усіх, хто у відчаї. Простягни наді мною свій покров. Випроси у свого сина швидке вирішення моїх проблем. Захисти мене від необдуманих рішень. Збережи від помилок, які можуть завдати болю мені або тим, хто мене оточує. Святий ангелу-охоронцю, веди мене дорогою Божої правди. Відведи від мене людей, які можуть зашкодити, і приведи тих, хто стане підтримкою у важкий час. Допоможи мені не втрачати віру, коли здається, що виходу немає. Господи, нехай Твоя рука направить мене. Нехай усе складається так, як буде найкраще для мене та моїх близьких. Дай мені серце, сповнене довіри до Тебе, щоб я не сумнівалася у Твоїй святій волі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дав нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, пересилайте цю молитву тому, у кого зараз проблеми в житті. Підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.